Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній наш ранок почався не з кави, а як і у всіх українців, почався він з чергового масованого ракетного обстрілу. Ми з Сергієм були вдома, чули тільки один вибух, але слава П П О, майже всі повітряні цілі сьогодні були збиті. До речі, ще вночі теж була атака дронами, але ми спали, теж нічого не чули. Ну і це, мабуть, добре. Наразі в місті діють екстрені вимкнення електроенергії, але в нас вдома поки що є світло. Також повинні були вимкнути за графіком о дев'ятій. Ми дуже рано прокинулися, я ще підганяла Сергія, давай швиденько, щоб і я встигла помитися, щоб ми встигли поснідати, все зробити, але світло у нас було, тому сьогодні нам пощастило. Ще такий прикол, Сергій зранку все повільно робить, так вальяжно, не поспішає. Я йому кажу, ти що, прикалуєшся? Я говорю, тут треба як солдат за дві хвилини, раз, два, помився, вдягнувся і вже готовий розпочинати новий день, бо світло можуть вимкнути в будь-який незручний для нас момент, бо він трошечки розслабився, поки був в Ужгороді, бо мешкав в такому будинку, де не вимикали світло. Був період, що там вимикали світло, це десь було в листопаді, але в грудні, в січні там світло завжди було. То я зараз трішечки ганяю Сергія на цю тему, бо він зранку любить голитися, чистити зуби по п'ятнадцять хвилин. І коли я встаю, то даю йому трішечки наганяю, щоб він швидше все робив. Я вже заходила в кав'ярню, випила кави, там якраз зустріла свою знайому, ми з нею поспілкувалися. От, сьогодні погодка на вулиці дуже різна. Зранку падав сніг і такий був дуже класний лопатий сніг. От, потім вийшло сонечко, але воно недовго було. І потім знову стало похмуро, як завжди. Але щось трошки сніжок зараз пролітає. От, зараз іду в магазин, мені треба докупити дещо з продуктів. І в мене є дві години двадцять хвилин до відключення електроенергії, бо щойно написали, що Київ повертається до графіків відключень. Отже, нам о шостій вечора мають вимкнути Тож поспішаю в магазин, щоб все встигнути. Сергій на зустрічі, тому я поки що сама. Була в Новусі і, чесно кажучи, ціни шокують на продукти. На продукти звичні для мене, які я постійно купую. Дуже піднялися. Ходила саме в Новус, бо хотіла купити там свій улюблений хлібчик, але його не було. Від нього залишились тільки цінники. Ще хочу сказати стосовно коментарів під відео, там, де ми ходили в метро, що типу треба бойкотувати метро, бо вони не вийшли з російського ринку. Так от хочу сказати, що якщо цей магазин, цей бренд працює в Україні, то він приносить користь самі, саме нашій державі, бо він сплачує податки, які йдуть на допомогу армії, і також дає робочі місця Україні. І от я дивлюсь деяких блогерів, вони там типу щось бойкотують, те, що таке нашумівше, але все одно у них відео проскакують інші бренди, які також не вийшли з Росії, але чомусь ці блогери про ці бренди або не знають, або не кажуть. Насправді багато є таких брендів і компаній, які працюють як і в Україні, так і в Росії, але моє ставлення до того таке, якщо компанія працює в Україні, то значить вона приносить користь саме нашій державі. Повернулася додому. В магазині мені треба було купити якесь м'ясо. Сьогодні я взяла гомілки курячі, тут в мене вісім штук. І замість хліба я взяла тако. І, до речі, ціна на ціннику була вісімнадцять з копійками. А коли я вже розраховувалась на касі, то ціна виявилась дев'ятнадцять дев'яносто. Тобто ціни ростуть з такою швидкістю, що не встигають навіть міняти цінники. Отже, буду зараз готувати їсти. Сьогодні в меню буде суп з грибами. Я вже перед тим, як сходити в магазин, замочила білі гриби. От, потім гомілки до гарніру. І на гарнір приготую а, гречку.
Я вже зробила всі необхідні заготівлі, порізала картоплю, порізала гриби, також вимила гречку. Тут в мене підсмажка з моркви та цибулі. І вже зварився бульйон, і заразом гомілки вже зварені. Гомілки я дістаю, бо м'яса в цьому супі мені не потрібно. Бульйону тут небагато, тому я додаю водичку, в якій були грибочки, проціжую через сито, отак, щоб юшка була більш навариста. І одразу до бульйону додала картоплю та грибочки, нехай варяться. Картопля з грибами вже зварилися, я додала підсмажку, також додала ще трішечки ось такої вермішелі, і водичка википіла, тому додаю ще а, трішечки окропу. Тепер готую гречку. Отже, в мене залишалось трішечки підсмажки, додала туди півтори стакана гречки, залила окропом, посолила і додала італійські трави. І зараз накриваю все кришкою. вісімнадцять нуль чотири вимкнули світло. Гречка майже готова, але вона під кришкою ще дійде. Головне, що зварився супчик та гомілки. Якраз вимкнуло світло, можна і поїсти. В одному із відео, де я складала речі, ви побачили, що я якось незвично складаю джинси і попросили, щоб я з вами поділилася, <clears throat> як це я роблю. Зараз я вам покажу. Нічого складного в цьому немає, але дуже зручно так зберігати джинси, брюки. Отже, дивіться, беремо джинси, кладемо їх лицем до поверхні і починаємо ось так згортати штанини. Так, і тепер треба завернути як книжку. І ось так це виглядає дуже акуратно з обох сторін. Ще така деталь, дивіться, зараз покажу на інших джинсах.
Можна обирати довжину, як вони будуть виглядати в складеному виді. Якщо, наприклад, у вас поличка довга в шафі, то завертаємо в два рази. Ось так. Якщо поличка коротка, то в три рази. Бачите, є різниця. І так само складаємо брюки. Любі, чоловічі, жіночі, дитячі. Ось так, бачите? Тут в мене просто іде широка штанина, тому я трішки не отак рівно складаю, а трішки під кутом, щоб тут не вилазило за лінію. І перегортаю. Ось так. Зав'язую бантик і все. Така купка буде дуже охайно виглядати в шафі, на поличці або в органайзері. І, наприклад, якщо ви будете брати самі останні джинси, їх тягнути, то купка не буде розвалюватися. Ну і для порівняння складу джинси, як всі звикли. Ось так це виглядає, але ж так набагато краще. Ви згодні зі мною чи ні? Напишіть в коментарях. Ну і раз пішла така п'янка, то покажу, як я складаю футболки, светри. Сергія тут все одно безлад і треба навести порядок. Дивіться, приїхав з чемодану, просто вивалив все. Отже, беремо футболку, светр, джемпер тощо. Розкладаємо лицем до поверхні. Візуально футболку ділимо на три частини. І отак одну частину загортаємо. Можна дивитися ось тут від коміра або відступати, або можна впритул скласти. Це вже на ваш смак.
Так, якщо, наприклад, рукав трішечки виглядає, можна його підвернути. І тепер складаємо або отак один раз, ось буде так виглядати, або в два рази. Ось так. Так більш компактно, але трішечки товще виходить. Такий метод буде зручний, якщо ви будете складати речі на поличці в шафі. Але в мене ж тут ось такий ящик, і якщо я так все складу, то Сергій все перериє. Тому саме його футболки я скручую таким чином. Я зараз покажу, як я їх скручую, і складаю ось так. І він собі відкриває і вже одразу бачить, яку футболку йому треба дістати. Бо якщо вони будуть ось так складені, то він буде тут рити, перериє все і знову буде безлад. Отже, тепер дивіться, як скласти футболку в трубочку. Теж викладаємо футболку лицем до поверхні, складаємо в два рази, все отак підрівнюємо. Тут тепер треба враховувати висоту вашого ящика і складати вже футболку саме настільки, наскільки вам треба. Так, тут виглядають рукава, ми їх теж ось так складаємо. І тепер починаємо закручувати. Можна з цієї сторони почати, а можна зверху. Ось так. Теж дуже класно, охайно і зручно.
Ну що, ось такий порядок тепер в ящику. Взагалі я ще люблю розкладати по кольорам від темного до світлого чи навпаки. От, ну, наразі буде так. Це, до речі, одяг Сергія, в якому він ходить вдома. Треба буде тут, дивлюся, перебрати, і деякі футболки вже вийшли з ладу і викинути їх. А ще я в нього помітила ось таку футболку. Мені дуже сподобалася ця футболка, особливо такий класний яскравий трав'яний зелений колір. Отже, заберу її у Сергія. І, до речі, на рахунок того, що я в відео розказувала, що Сергій начебто мені не віддав кофтинку Теді, бо я в нього просила. Насправді ця розмова була в шутку, і, звісно, якщо б я захотіла, то він би мені її без проблем віддав. Отак, тому не переймайтеся. Отже, буду закінчувати відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. І тихої ночі, до нових зустрічей!